Хіба зима, погода коливається, то холодно, то тепло. Але погода є погода, а тренуватися треба йти. Сьогодні я буду робити віджимання на брусах. Зараз піду і буду робити віджимання на брусах з вагою. Без ваги можна було піти просто на майданчику зробити, а з вагою треба йти в спортзал. Тому що сорок кілограмів де я візьму, скільки тої ваги? Це треба ще вдома спортзал мати, щоб з такою вагою робити на брусах. Піду, потренуюся зараз добре. Розминку перед тим зроблю. Можливо, покажу, як, що я роблю, яку розминку перед тренуванням. Бо мене запитували, яку розминку робиш і так далі. То, можливо, покажу, що я роблю. Тож, зустрінемось в спортзалі. Я вже на місці, переодягнувся. Тепер можна йти робити розминку, бо треба робити сорок кілограмів. Потрібно дуже добре розім'ятися, щоб якісно виконати тренування. Запам'ятайте, ніколи не приступайте до основної роботи, не робіть основне тренування, поки добре не розігрієте свої м'язи. Це правило повинно бути у вас, як то кажуть, must have. Завжди робіть якісну розминку. От і я зараз буду робити розминку. Отже, розминка. Перед тим, як щось починати, потрібно розім'яти наші м'язи, зв'язки і суглоби. Я починаю з того, що розминаю свої зап'ястя для того, щоб якісно виконувати силові повтори з вагою. Далі я починаю розминати свої плечі простими ось такими рухами. Багато хто з нас таке робив на фізкультурі, просто підйоми рук перед собою, в сторони. Ось так прості рухи, які допомагають розігрівати наші м'язи і суглоби. Все просто, отак по кілька разів, п'ять-десять, неважливо. Потім я роблю кругові рухи, як ніби ми плаваємо. Ось так от. Береш так, руками вперед, туди-сюди. Нормально, тепер назад. Така проста собі розминка, прості рухи. Робиться все для того, щоб підготувати наше тіло до основної роботи. Нічого складного, попіднімав руки догори, туди-сюди. Все працює, все так, як треба, тіло, м'язи починають наповнятися кров'ю, шию трохи туди-сюди поводив. Тепер зараз візьму і буду робити з резинкою. З резинкою це щоб додати трошки більше напруги, щоб м'язи більш якісно включ-, включились. Роблю прості такі підйоми тяги до підборіддя. На разів п'ять-десять, це все залежить від того, наскільки у вас м'язи готові. Потім підйоми в сторону.
для наших плечей. Все робиться для того, щоб наші плечі максимально підготовилися до основної роботи, бо робота має бути з вагою. А щоб робити з вагою, треба, щоб плечі були готові. І я підготовлюю простими такими рухами. Спочатку без ваги, без нічого роблю. Отак тепер на брахіаліс на руки трошки, щоб якісно розігріти наші м'язи і підготовити наше тіло. Тепер знову підйомів до підборіддя, все. Я розімнявся, тепер починаю робити без ваги. Прості віджимання на брусах. Отак зараз зроблю разів, певно, на десять-п'ятнадцять, ну, все залежить від того, від мого настрою. Прості такі собі віджимання на брусах. Отак, бачите, роблю, не розганяюся, нічого, плавно собі, без всяких таких там різних розхитувань, без нічого. Чистий плавний рух на брусах. Ось так вже є один розміночний підхід. Зараз я вже візьму і підкину, візьму, зроблю з диском десять кілограмів. Не важко, але треба робити, підходити плавно. десять кілограмів це умовно, можна і з п'яти кілограмів, залежить від того, які у вас силові. Я беру з десяткою, зараз зроблю теж десь на десять разів. Нормально, от дивіться за технікою. Не спішу, плавно роблю собі ось так от. Віджимання на брусах, а що ви хотіли, потрібно робити все плавно, тим більше з додатковою вагою. Та й без ваги потрібно робити все плавно. Ось так один є ще підхід. А зараз зроблю з двадцяткою, бо я маю робити сорок кілограмів. З двадцяткою буду зараз робити все так само, як і з попередньою вагою. Не спішити, саме головне. Все, встав і починаю робити. Теж зроблю разів на десять. Ось так, дивіться, слідкуйте за технікою завжди. Лікті не вставляйте сильно, все має бути чітко і плавно. От дивіться, як я роблю, і так самі робіть. Все, ось така в мене розминка і підготовка до основної роботи.
Зробив розминку, все як треба, показав, яку я розминку роблю, ну і зараз почну робити основну роботу. сорок кілограмів. Починаємо робити. Погнали!
І тут я максимально настроююсь, бо потрібно робити з сорока кілограмами, і я запланував зробити на одинадцять повторів, а це не так-то і легко, і не так-то просто. Збоку здається, що це легко, але ні, це досить таки відчутно. Ну, сорок кілограмів, як не як, це практично трошки більше половини моєї ваги власного тіла. Але я зараз настраюсь і починаю робити. От дивіться, перший, другий, третій і так далі. Все роблю плавно, чітко, все підконтрольно, м'язи працюють так, як треба. І я зараз виконую цей підхід. І от раз ще, бачите, ось так от.
І зробив. Зараз буду відпочивати і пару слів вам розкажу. Після того, як зробив, ще треба знімати пояс, це не так-то легко після підходу, але я зняв і зараз.
сорок кілограмів перший підхід зроблено. Вирішив ще той тиждень закріпити вагу. Поробити ще з цією самою вагою. На одинадцять повторів зробив. Нормально так відчувається. Перш ніж підвищувати вагу, краще зробіть з тією самою вагою навіть на більшу кількість повторів. Можете зробити на ту саму кількість повторів, і це буде добре. Не спішіть ніколи підбільшувати вагу. Якщо можете дійсно і впевнені в своїх силах, можете підбільшувати. Я вирішив перестрахуватися. Краще зробити зайвий раз, щоб перестрахуватися, щоб потім бути впевнений в своїх силах. Тож, зараз перепочину і буду робити другий підхід. Всього три підходи. Перепочиваємо і робимо.
Перепочив, настроївся і буду зараз робити другий підхід. Подивіться, показую біцепс збоку. Все як накачане, і буду, буду робити форму така, як повинна бути. Мені дуже подобаються атлети золотої, срібної ери. Це максимально збалансовані атлети, не те, що зараз. Зараз це екстремальні бодібілдери, а тоді це було більш природньо і більш красиво, як статуї грецьких часів, античних часів. І я до такого буду стремитись. Як наскільки зможу, настільки наближусь. Але зараз не про це, зараз треба віджиматися. сорок кілограмів повторити так само, як і перший підхід. І я його зроблю, звісно. Але дивіться, як я його роблю. Все чітко, все плавно, не розхитуватись. Воно, звісно, трохи похитує, але куди ж без цього? Це ж вага на поясі, і це треба контролювати. Я максимально стараюсь контролювати і максимально настроєний на те, щоб зробити підхід. Я його зробив. Зараз, <laughs> як завжди, треба зняти пояс, це трохи займає часу, дихання після підходу збити трохи, але нічого, я зробив.
Другий підхід зробив також. Все нормально, на одинадцять повторів, все чітко і все добре. Тож, залишилось ще один зробити підхід. Таке просте тренування, але воно працює. Принаймні, я так думаю, що воно працює. А час покаже, наскільки воно було ефективне і наскільки воно працювало чи працює. Ви також спробуйте щось робити. Не сидіть на місці, пробуйте якісь нові тренування, нові вправи. Завжди треба щось пробувати, щоб отримати результат. Бо якщо будеш сидіти нічого не робити, то й нічого й не буде. Так воно якось працює все. Пробуйте, пробуйте і ще раз пробуйте. І тоді все вийде. Я вірю, що у вас все вийде. Пробуйте. Ось якось так воно.
А як ви взагалі тренуєтесь? Напишіть в коментарях. Ви тренуєтеся по стандартній схемі спліт, чи робите фулбаді, чи у вас якась своя особиста програма? Напишіть, мені цікаво, хто як тренується, поділіться своїми знаннями. Ну, а я зараз буду вже настраюватись і робити третій підхід. Найважливіший третій підхід. Я готовий. Підтримайте мене своїми вподобайками і коментарями.
Третій підхід, максимальний настрой і максимальна підтримка від вас. Я його зараз буду робити. Як завжди, треба ще почепити цю вагу з поясом, ну а як же ж без того? Не буду ж я її просто ногами тримати. На пояс начепив і роблю. Ну, але то якось воно є. Добре, що придумали такі пояси, а колись не було ніяких поясів, мотузкою все чіпляли. І якось тренувались. От так зараз буду робити третій підхід. Ось знову. Все так само чітко і плавно, як і попередній. Нікуди не треба спішити і нікуди не треба розхитуватись і так далі. Воно, як я казав попередньому, цьому трохи похитує, але це вага. Максимально просто контролюю той рух і роблю. На одинадцять повторів, так само, як і два попередніх. Цей найважчий, але це третій, я вже стомився. Ну, і я його зробив. І зараз, як завжди, зняти вагу. І я її знімаю, і зараз вам дам трохи коментарів.
Зробив всі три підходи. Все лише так, як треба, все як по плану, все як задумував. Ну, я не задумував робити на одинадцять повторів, але вирішив зробити на одинадцять повторів. Якщо можу, то роблю. Якщо відчував би, що не піде, то я би не робив. Так завжди треба на відчуттях. Ну, і це якщо ви маєте досвід і добре відчуваєте своє тіло, то можна на відчуттях. Але якщо у вас немає такого зв'язку і такої, скажімо так, напрацьованості, то краще не ризикувати, краще з меншою вагою зробити. Тож, зробив три підходи, і значить, що значить треба зробити? Розтяжку після того, як потренував свої м'язи. Без розтяжки тут нікуди. Хоч, не хоч, а треба робити. Багато хто не хоче і не робить. А я навіть коли не хочу, але роблю, бо я бачу від того, яка мені вигода, які, скажімо так, відновлення і як мій організм реагує на це все. Кріпатура швидше проходить, немає того, як раніше, що може другий, третій день боліти. А так собі день там може трохи поболять м'язи і все. Тож розтяжка – це те, що мене рятує. Ну і вас також буде рятувати, якщо будете робити. Тому робіть розтяжку.
І я буду її зараз робити.
От моя розтяжка. Прискорив, щоб не дивились просто, як я стою там по кілька хвилин в статичних цих. Це я на грудні роблю, щоб розтягнути після того, як вони підзабилися після брусів. Грудні і трохи біцепс все одно натягується. А це на мої, скажімо так, плечі і трохи спину. І все ж воно працює. Отак, бачите, в статиці просто розслабляю м'язи. Все зробив.
Все. Потренувався добре, всі три підходи зайшли так, як треба. Розтяжку зробив у кінці. Значить, все, значить, тренування вийшло успішно. І наступного тижня можна буде переходити до наступної ваги. А яка буде вага? Ну, буде видно. Цього тижня було сорок кілограмів, а наступного тижня, хто його знає, чи сорок п'ять, чи п'ятдесят. Час і відновлення покаже. Роблю, як вмію, роблю, що знаю. Якось так три підходи. Віджимань на брусах не надто легко, но і не надто складно. Просто роблю та й все. А експеримент триває. Накачатися за рік, роблячи всього лише три вправи. Присідання зі штангою, віджимання на брусах, яке я сьогодні робив три підходи, і підтягування на турніку. Всього три простих вправи, і більше нічого. Тому, якщо тобі цікаво, що буде по завершенню експерименту, приєднуйся, підпишись, постав свою вподобайку, поділись з друзями, щоб вони також дізналися про експеримент. Ну і, звичайно, не забудь про дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, бо я тут, крім того всього, ще ділюсь своїми знаннями, своїм досвідом і показую, що фітнес і харчування не настільки складні, як більшість думає. Ласкаво просимо, якщо тобі цікава ця тема. І якщо в тебе є якісь питання, можеш задавати їх в коментарях. Або подивись мої попередні відео, і, можливо, ти знаєш, від... знайдеш відповіді на свої питання, бо я вже випустив немало відео. Тож, пробуйте щось нове, або не бійтеся змінити щось в своєму житті. Зміни завжди бувають важкими, але часто вони дуже корисні. Це фітнес по-українськи. З вами був Віктор. На сьогодні все. Бережіть себе. Побачимось у наступних відео. Па-па!